Мешканці цього дворику у Сумах вперше відчули сильний вибух одинадцятого квітня. Російські війська влучили у теплоелектроцентраль за пів кілометра. А наступного дня керована авіаційна бомба впала на завод за двісті метрів від їхніх домівок.
Я підійшла просто до вікна, щоб відчинити його на провітрювання. І, власне, в цей момент, коли ти тримаєш руку на цій руці вікна, відбувається прильот ракети, яка оце полум'я, досі пам'ятаю, що воно піднялося, цей помаранчевий яскравий колір, до висоти оцього п'ятого поверху, а вже потім пішли оці страшні гупи, звуки вибухів, і діти почали кричати.
Минуло більше місяця, та місцеві діти досі не можуть оговтатися від прильоту.
До сих пор я не можу нормально спати. Бо будь-який звук, навіть якщо людина просто підніме руки, я можу испугатися. Просто я всього тепер боюся.
За весь дві тисячі двадцять третій рік у Сумській міській громаді зафіксували триста п'ятдесят одне руйнування від обстрілів, тоді як станом на кінець травня цього року триста п'ятдесят дев'ять.
Щось поруч лягло.
За попередні два місяці, березень і квітень двадцять четвертого року, кількість обстрілів, кількість руйнувань і постраждалих вже перевищила весь попередній дві тисячі двадцять третій рік.
Поміж інших постраждала п'ята міська лікарня у Сумах, в котельню якої шостого березня влучив безпілотник «Шахед». Лікар-хірург Юрій Ведмідь тієї ночі чергував.
Знаходився біля вікна, якраз так вийшло, то був відчутливий звук саме цього шахеду і сильний вибух. В вікні, <laughs> звичайно, все було наче в полум'ї, і потім все темно. На наступний день після чергування вийшов, припаркований мій автомобіль, який знаходився з іншого боку лікарні, отримав пошкодження саме уламками, які змогли перелетіти через семиповерхову будівлю. Ну і інші автомобілі також були пошкоджені. От така сила вибуху була.
Епіцентр вибуху припав на бетонну будівлю котельні, що врятувало людей від фізичних ушкоджень. Однак і пацієнти, і персонал лікарні перебували у стані стресу.
Нам прийшлось застосовувати всіх наших психологів, які у нас є, працюють, для того, щоб привести емоційний стан як пацієнтів, так і наших співробітників до того, щоб можна було нормально існувати людині.
З психологами досі займаються і діти з дворику на Привокзальній. Десятирічна Марія розробила картки з психологічними вправами, якими навчилася у спеціалістів, і тепер сама проводить заняття з однокласниками та друзями.
Щоб діти розуміли, те, що страх – це нормально.
Усі почуття — це нормально. Якщо ти, тобі страшно, ти хочеш сміятися, це нормально. Хочеш плакати, це нормально.
Від російських обстрілів страждає не лише обласний центр, а й прикордоння Сумщини. Багато сіл, де ще взимку вирувало життя, тепер знищені, розповідає журналістка Альона Яцина, яка висвітлює події на кордоні.
Нема укриттів в селі. Прильоти. Опять. Наприклад, Великописарівська громада, село Попівка. Там жило сто п'ятдесят людей ще цієї зими. Тобто і підприємства там працювали аграрні, і люди жили, і все було в них більш-менш нормально, незважаючи на те, що це село на самому кордоні. Зараз там немає жодної живої людини. Там є люди, які загинули цього березня, і вони досі знаходяться під завалами власних будинків. І Білопілля, що мене прям вражає, це місто. Місто на шістнадцять тисяч людей, яке ще у березні цього року було нормальним живим містом, наскільки це можливо. Вже за кінець квітня, за травень росіяни знищили. Тобто там зараз не працюють магазини, не працюють аптеки, не працюють державні установи, місцеве самоврядування трошечки залишилось, і люди масово виїжджають, бо місто стало просто непридатним для нормального життя.
Тікаючи, чимало людей залишають домашніх тварин. Рятувати їх на кордон їздять волонтери.
Побачила тварин, які були зачинені у домах, кинуті, тварин, яких зачинили у погребах, у вольєрах. І вони там сиділи не добу і не дві. Є такі тварини, коли нам люди телефонували, у них взагалі хватало совісті дзвонити і казати: у мене там залишилась собака, ну десь вона там уже тиждень, якщо вона вже мертва, ви хоч тіло закопаєте.
Катерині вдалося вивезти з кордону близько вже півсотні покинутих собак. Відео, на якому вона з друзями рятує вівчарку, швидко розійшлося соціальними мережами.
Це диво, собака з, з тієї сторони лапою, е, когтями відкрила сітку москітну, яка була на вікні. Відкрила, ми підковернули е, отверткою, Ігор, Ігор відкривав, і вікно відчинилось. Це просто диво, розумієш, ми були в шоці. Собака лапою сама е, ту сітку зірвала. Тобто тварина благала про допомогу. І зараз е, вона живе в щасливій родині, її просто безмежно люблять, вдячні люди, нові власники. Але ця історія назавжди запала нам в душу.
З початку року, станом на кінець травня, у Сумах та області від російських обстрілів лише за офіційною статистикою загинуло щонайменше сорок п'ять цивільних осіб і сто чотирнадцять отримали поранення. Олена Адаменко, Олег Дем'яненко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.